І на цій ДНР та ЛНР ноті ми переходимо до нашого гостя, якому добре знайомі, власне, і Донецьк, і ДНР та ЛНР, а також терористи. Це Дмитро Потєхін, громадський активіст. Дмитре, я вітаю вас у студії Еспресо ТВ. Я радий, що ви на свободі вже не перший тиждень, і радий, що ви вже і встигли поподорожувати, і що з вами все гаразд.
Привіт.
Доброго дня.
Дякую. Вітаю.
Власне, перед тим, як перейти до розмови про ваш час, який ви провели в заручниках або в полонених, власне, новина про те, що вибори відбуваються в ЛНР та ДНР 2 листопада. Чи під час вашого перебування там були розмови про це серед там вищих щабелів? Чи ви знали щось про це? Чи готували їх? І що, на вашу думку, ось ці вибори принесуть?
Ну, в тому місці, де я перебував, там були розмови різні, там були, зокрема, розмови про Київ, про загарбницькі плани, про правосеків жахливих. От, менше було розмов про те, що відбувається безпосередньо в Донецьку, тому що, я думаю, для багатьох затриманих, а це були здебільшого місцеві люди з Донецьку, з області, дуже різні люди, але для них, звичайно, було певне, я припускаю, не дуже приємне відкриття, те, що, попри те, що владу захопили нібито в Києві правосеки і інші, що насправді вони є реально жертвою режиму їхнього ж місцевого Донецького. Тому розмов про місцеві умови, про місцеву політику там майже не було. Ну, такі були випадки, і це було дуже цікаво, але здебільшого така от фокус-група специфічна, яка відбувалася в декількох різних камерах цієї самої ізоляції, вона стосувалася, так би мовити, зовнішньої політики, от, якою для людей там є київська політика. Багато було розмов про міжнародну політику, про вибори. Тоді не було розмов, але я знаю, що зараз там люди здивовані деякі тим, хто переміг на цих виборах в Україні. Також люди вважають, що оскільки, на їхню думку, перемогла партія війни тут, то от зараз почнеться наступ на Донецьк. І зараз люди в Донецьку очікують такої агресивної політики з боку Києва. І, власне, це те, що їм розповідає їх місцева пропаганда, і російська пропаганда, тобто, що Київ має такі загарбницькі плани, що вони прийдуть і ледь не всіх знищать в Донецьку. І Коли я питав людей, які мене утримували, чому, власне, вони мене утримують там, арештовували мене, чому, от, то відповідь я чув: ну, а ты, Дима, странный человек, вот ты думаешь, вот если бы мы просто так приехали из Донецка в Киев, что нас бы вот так отпустили? От. Тобто абсолютно там міфологізована така свідомість, і вона змушує людей припускати дуже багато дивних речей.
А ця міфологізація свідомості, вона ж дуже чітко оброблюється пропагандою, наскільки я розумію. І під час вашого там перебування ви, напевно, стикалися з тим, що намагалися промивати мізки і вам, і вашим співкамерникам.
Ну, безумовно. Справа в тім, що це не обов'язково була якась, ну, така цілеспрямоване промивання мізків. Справа в тім, що вони самі всі мають промиті мізки абсолютно. І це настільки глибоко і серйозно, що для багатьох людей, які там застосовували насилля до затриманих, це була достатня підстава для застосування насилля. Тобто під час побиття людей звучали цитати з ЗМІ їхніх, з онлайну, всі ці історії про розіп'ятих і зґвалтованих хлопчиків. І це от було свідчення того, яким чином пропаганда і, ну, банальна брехня, вона перетворюється на безпосереднє насилля. Тому, безумовно, вони здебільшого живуть в ізоляції всі. Тобто, попри те, що в ізоляції от місце, якому нас утримували в підвалах, воно називається ізоляція, але насправді, безумовно, зараз в ізоляції перебуває вся от ця територія, яка знаходиться під контролем ДНР і ЛНР.
А в цю ізоляцію ви вкладаєте що? Інформаційна ізоляція, фізична ізоляція?
Ну, люди мають можливість подорожувати, і це залишає перспективу, звичайно, для того, що люди матимуть можливість співставляти от ту брехню, яку їм розповідають з телевізора, і реальні події в Україні, і то навколо ДНР. Тому, звичайно, з часом підтримка цих от адміністрацій, вона буде зменшуватися. Вони не здатні підтримувати там мінімальний порядок, вони не здатні забезпечити мінімальні демократичні умови, вони не мають насправді достатнього бажання на незалежність. Тому, от, до речі, те, що там цих людей називають сепаратистами, це Велике перебільшення. Більшість людей, вони вірять в свою здатність там мати незалежну державу. Тобто вони не сепаратисти, вони проросійські шовіністи і неоімперіалісти. От, тому що вони хочуть бути частиною Росії. Вони чомусь досі мають якісь очікування щодо Росії. І це дуже багатьох в Україні дивує, зокрема, і мені також дивно, чому насправді люди, які живуть ближче до Росії, вони досі мають такі міфологічні уявлення про те, що в Росії їм буде чомусь краще. От, очевидно, що сепаратисти справжні, вони мали б боротися за незалежність Донецьку і від України, і від Росії, і від будь-кого. А вони не сепаратисти.
Ви знаєте, що там зараз щодо пенсій багато говорять, наприклад, щодо того, що годувати хочуть людей терористи на сході України, яким чином. Чи бачили ви людей, які оперували даними, про які ми тільки що дивилися сюжети, намагалися пропагувати, власне, це?
Ну, в тих умовах, в яких я перебував, це ув'язнення, про це майже не було розмов. Я про це вже говорив. Люди, коли вони потрапляють в ув'язнення, так, і от в ізоляцію, то вони переймаються тим, як би звідти дістатись. І люди переважно думають про щоденне життя, про те, як налагодити побут у в'язниці, як дістатися, от, як залишити таке місце, як позбутися людей, які ув'язнили. От, але оскільки їх ув'язнили свої ж, то далеко не всі були достатньо сміливими для того, щоб критикувати місцеву ДНРівську владу. От. На волі, ну, якщо от умови за межами в'язниці можна назвати в Донецьку більшою волею, то там, можливо, більше людей, які про це замислюються, і, можливо, з часом вони почнуть протестувати проти місцевої ДНРівської влади, яка от поширює різноманітні міфи, зокрема ті, які ви згадали. От, але поки що це відбувається не дуже активно. Є люди, які починають протестувати, от, є люди, які вимагають більшої незалежності і від Києва, і від Москви. От, але поки в ДНР головує мілітарний режим, то, звичайно, умов для нормального демократичного процесу, який би прибрав оцю пропагандистську мілітаризовану владу ДНР. Таких от умов немає, і це буде складніше. Але з часом, звичайно, рано чи пізно люди там краще будуть розуміти, що відбувається, і, звичайно, вони більш тверезо будуть дивитися на події, на місцеву свою владу, а можливо і на країни навколо них. Тому що, звичайно, цей перелік міфів, які ви згадали, це далеко не єдиний, і можна було б додати міфи про те, як влаштовані, наприклад, міжнародні відносини. От, тому що, от, скажімо, у керівництва цієї в'язниці час від часу виникало бажання поспілкуватися зі мною, там, мене, перш ніж назад посадити в підвал, це так зване бомбосховище, от, вони інколи там пропонували чаю і поговорити про те, як же влаштовані міжнародні відносини. І я маю сказати, що це, знову ж таки, в них дуже міфологізована свідомість, вони досі живуть міфами про біполярний світ, про те, що за Донецьк змагаються між собою Вашингтон і Москва. От. Тобто такий класичний набір міфів про молоду республіку, яка, ну, в першу чергу, зрозуміло, вона має бути потрібною самим мешканцям такої території, а в якусь там десяту чергу, мабуть, про неї думають люди в столицях, таких як Москва і Вашингтон. Звичайно, зрозуміло, що Москву цікавить можливість демонструвати свою впливовість, силу і потугу. І в цьому сенсі якийсь час території непідконтрольні Києву, вони будуть надавати можливість Москві поширювати ці міфи про неймовірну впливовість і успішність Путіна та його режиму. Але насправді з часом такої можливості буде все менше, і рейтинги Путіна будуть знижуватися так само, як вони впали після закінчення війни Росії проти Грузії невеличкої, в якій насправді Росія програла, тому що вона столицю Грузії, Тбілісі, не змогла захопити. Те ж саме відбудеться і в випадку з Україною. Тобто ніби невеличка країна, от, ніби ці такі недолугі українці, які нічого не вміють, але чомусь от московській потузі з фінансуванням армії, зі створенням нових спеціальних підрозділів і так далі. От чомусь не вдається і, звичайно, не вдасться захопити Київ. І тому невідворотно настане момент, коли буде розчарування в Москві не тільки з боку ДНРівців, але й розчарування з боку самих росіян. І таким чином накриється от вся ця неоімперська російська влада. Так буде.
До речі, щодо влади, якщо говорити про вибори, наприклад, які відбулися в Україні, географічно ватність, про яку так говорять багато експерти, вона залишилась на місці, нікуди не ділася. Тобто, скільки має пройти часу, щоб, наприклад, в Одеській області, щоб в Запорізькій, в Дніпропетровській, ну, зрозуміло, що Донецькій, Луганській поки важко, не те, щоб перестали голосувати за опозиційний блок чи за екс-регіоналів, а змінилася свідомість у людей. Хоча, знову ж таки, це тільки наші очікування, принаймні моя проекція.
Знаєте, зовсім не обов'язково насправді з часом стаються обов'язково кращі речі. З часом можуть і неприємніші речі ставатися. Тобто я тут не ідеалізував би час як якийсь критерій, детермінант, який визначав би успіх України і наш особистий в майбутньому. І мені здається, що деякі речі, ну, багато речей, вони в минулому мають своє пояснення, але в нинішньому от новому українському парламенті так звана опозиція – це, звичайно, дивне явище. От. Дивне, тому що це люди, які брали участь безпосередньо і надавали політичне забезпечення і підтримку узурпації влади в Україні Януковичем, яка ще почалася у 2010 році, як ми знаємо, коли Янукович спробував нелегітимно змінити Конституцію України. І відтоді всі ці люди, вони були учасниками узурпації. Хтось безпосередньо, так? Хтось, як українське громадянське суспільство, яке здебільшого воно критикувало режим Януковича, воно не хотіло його, воно вважало його корумпованим, власне, таким, як власне, він і був корумпованим. Тобто багато людей, які щиро вірили в те, що цей режим повинен бути прибраний, вони, попри це, легітимізували режим Януковича, коли зверталися до Януковича як до президента.
Тут давайте зробимо...